Ну, чи побачимо це рішення? Будемо далі обговорювати це з Дмитром Кулебою, міністром закордонних справ України. Пане Дмитре, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане міністре, отже, от є вже Європарламент каже, так, ми за. Скільки ще кроків у нас залишилось до того моменту, коли буде офіційно оголошено про старт переговорів? От що далі? Що нам ще треба зробити, щоб от ми почули це позитивне рішення?
шістнадцять кроків, шістнадцять днів залишилося до саміту Європейської Ради, де лідери держав Європейського Союзу будуть ухвалювати рішення не лише стосовно України, а взагалі стосовно всіх країн, які прагнуть стати членами Європейського Союзу. І системно працюємо на всіх рівнях зараз над тим, щоб рішення було позитивне. Президент офіційно, повноцінно, точніше, залучений в цей процес і, ви знаєте, постійно контролює зусилля, які на різних рівнях відбуваються. Парламент, уряд, віце-прем'єр, віце-прем'єрка з європейської євроатлантичної інтеграції. Я сьогодні в Брюсселі проводив двосторонні зустрічі з Жозепом Боррелем, з міністрами закордонних справ Європ... країн Європейського Союзу. І скрізь це тема номер один. Позитивне рішення в грудні про ухвалення, про відкриття переговорів про членство між про членство України в Європейському Союзі. Рухаємося до нього, але поки рішення не ухвалене, значить залишається ще робота.
Пане міністре, от за ці шістнадцять днів які перешкоди нам ще треба здолати? Зокрема, я маю на увазі ті країни, які е, теоретично можуть заблокувати, зокрема, е, очільник Угорщини е, Орбан, е, як пише Блумберг, він відкрито говорив про те, що він буде блокувати початок переговорів е, щодо вступу України в ЄС. От що ми маємо за ці шістнадцять днів зробити, щоб, зокрема, і такі історії не стали на заваді?
Ми маємо багато і системно працювати. І саме, саме зараз це і відбувається. Я хочу всім нагадати дві тисячі шістнадцятий рік, коли ще йшлося тільки про ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Ми були ще дуже далеко від кандидатства і від переговорів про вступ. І е, референдум в Нідерландах, коли е, дуже зловісний референдум, на якому, на жаль, не проголосували голландці проти укладення угоди про асоціацію з Україною. І здавалося, що все, і нічого не буде, і це кінець. Але зрештою були знайдені дипломатичні рішення, які дозволили рухатися вперед. І так само ми працюємо над тим, щоб на будь-який виклик, з яким ми стикаємося, ми знаходили дипломатичне рішення. І з минулого року неодноразово вже вся команда президента демонструвала, що ми такі рішення знаходимо. Деталі вдаватися не буду, але хочу запевнити.
А я якраз хотіла запитати, а що ж, про що ж ми зараз домовляємось з Угорщиною?
Ми зараз домовляємося про те, щоб був консенсус на Європейській Раді. Позиція Угорщини непроста. Я кажу вам, як є. І добра новина в тому, що є загальне розуміння серед держав-членів Європейського Союзу про те, що Україна заслужила відкриття переговорів, заслужила своїми реформами, заслужила своєю героїчною боротьбою за себе і за європейські, і за європейську безпеку, і за європейські цінності. На шляху завжди з'являється хтось, хто намагається використати ту чи іншу ситуацію в своїх інтересах. Але е, сьогодні всі міністри, з якими я зустрічався і з якими я продовжу завтра зустрічі, сьогодні всі казали, що ми докладемо всіх зусиль для того, щоб було ухвалене позитивне рішення.
Тобто з Угорщини говоримо не тільки ми.
Так,
Правильно я зрозуміла?
абсолютно. Ми, не тільки ми, вчора в Угорщині був президент Європейської ради Шарль Мішель. Сьогодні ми проговорювали з колегами, хто ще, як, яку комунікацію буде вести. Повірте, це загальноєвропейське зусилля.
Угу. Пане міністре, речник ем зе ес Олег Ніколенко сьогодні сказав, що ви будете бойкотувати засідання О Б С Є через те, що туди запросили, е, не хочу називати його вашим колегою, не повертається в мене язик, але очільник ем зе ес Росії Сергій Лавров. Е, розкажіть, будь ласка, хто ще долучиться до цього бойкоту?
Ви знаєте, навіть якби ніхто не долучився до цього бойкоту, я вважаю, що це питання принципу для України. двадцять другого лютого минулого року Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення, знищивши Гельсінський заключний акт і принципи, які захищає О Б С Є. В грудні минулого року на засіданні Ради міністрів О Б С Є Лаврова не було, його не було запрошено тільки через це вторгнення. А на це засідання він з'являється. Запитання, чи щось змінилося, починаючи з минулого грудня?
От чому?
Ні.
У мене, знаєте, в мене теж перше запитання, ну як? Ну, ну чому?
Тому що було, скажімо так, ухвалено рішення про те, що треба врятувати О Б С Є, а для цього потрібен голос Росії, тому що всі рішення в О Б С Є ухвалюються консенсусом. А ми вважаємо, і ми послідовно про це говоримо вже другий рік, що єдиний шлях врятувати О Б С Є – це позбутися Росії. Тому що все, що робить Росія іще до повномасштабного вторгнення, і зараз вона знищує цю організацію. Організацію, яка не заслуговує на те, щоб бути заручником Російської Федерації. Тому я е, вважаю, що тут принципи важливі, е, і не може бути жодного сигналу про можливість повернення е, до у відносинах з Росією до того, що існувало напередодні вторгнення. І це не лише моя позиція, її вже розділили керівники М З С Балтійських країн, Литви, Латвії, Естонії. І подивимося, подивимося, хто зрештою поїде, а хто не поїде на цю міністерську раду.
Угу. Пане міністре, от як доказ ваших слів про те, що Росія не може бути допущена на такі майданчики, це те, як шириться зараз повітряна тривога мапою, вона в нас просто паралельно в екрані є. Щойно оголошено повітряну тривогу в Києві, в Житомирській області і Вінницька область. І також ми бачимо центр, південь, загроза без удару безпілотників, пишуть повітряні сили Збройних сил України в Телеграм. Пане Дмитре, на завершення я просто не можу не запитати, бо ця тема весь час в ефірі, це про е, польсько-українські кордони, блокаду. Чи говорили сьогодні про це в Брюсселі і, можливо, якісь лунали шляхи дипломатичного вирішення цього питання?
По-перше, у зв'язку з тривогами хочу сказати, що ми послідовно і дуже жорстко наполягаємо на тому, щоб в дванадцятий пакет санкцій, які має ухвалити Європейський Союз, були включені санкції проти підприємств, які постачають в Росію деталі, які використовуються для виробництва Б П Л А. Це теж шлях захисту українців від повітряних атак, зменшити можливості з виробництва ракет і Б П Л А. І ми будемо і сьогодні є такі інструменти, да, є такі інструменти, зокрема, які стосуються, наприклад, можливостей Росії виробляти, е, отримувати двигуни для дронів.
А є такі інструменти, конкретні, можливо?
І сьогодні я про це е, ну, максимально жорстко з описом нашого українського досвіду минулої суботи е, говорив з європейськими колегами. Ці санкції мають бути включені в пакет. Що стосується Польщі, я вночі їхав сьогодні е, через кордон, повз дуже довгий, дуже довгий ряд машин наших, наших водіїв. Ми робимо все, що можна для того, щоб полегшити їхню, <clears throat> їхнє там перебування. І наше посольство у Варшаві, наше генконсульство в Любліні не сплять і щодня вживають заходів для того, щоб припинити цю блокаду, щоб нашим водіям надходила необхідна підтримка і допомога.
Угу.
Але, на жаль, нинішній польський уряд поки що не веде конструктивну, конструктивний, ну, не шукає конструктивні рішення для того, щоб просто врятувати людей від морозу, від морозу, холоду і цих знущань.
Угу. Ну, вони якраз в процесі зміни. Так.
Але е, ми будемо з ними все одно працювати і будемо про це говорити з на...
Так.
І це буде першочергова задача також у наших відносинах з новим польським урядом, який має з'явитися незабаром, наскільки ми розуміємо.
Угу. Так. Пане міністре, я вам дякую за це широке коло питань, яке ми з вами обговорили. Тоді чекаємо позитивних новин із Польщі і, головне, чекаємо позитивних новин з Брюсселя.
Дякую вам. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Я нагадаю, що сьогодні Європарламент підтримав старт переговорів про вступ України до Євросоюзу. Але от, як ми почули від пана міністра, шістнадцять днів у нас є до саміту, щоб вирішити всі моменти і був старт цих переговорів.